Сідаємо зручно. Сідаємо зручно, ноги паралельно, стопи паралельно. Поспать, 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 поспать. Ага, тренування було. Я тебя услышал. Хорошо. Давай розігріємо свої долоні. Прям розігріємо так, щоб було аж гаряче, щоб вони прям зігрілися. Ой, добре. І накриваємо свої оченята. І під долонями можеш відкрити очі і дочекатись, поки всякі візуальні ефекти минуть. Всякі там світлові п'ятна або блискавки, кольори, веселки, що завгодно. Просто спостерігай за тим, як поступово темрява стає все більш щільною. І одночасно з цим ти можеш спробувати вдивитися вдаль, навіть якщо ти зараз повністю прикрив очі, все одно можеш наче уявно подивитися вдаль. І при цьому корпус вертикальний, плечі не затискають шию. Добре. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, то можеш прикрити очі, прибрати руки, а потім м'яко привідкрити повіки. І якщо відчуваєш, що якось стало вже більш яскраво, або більш світло, або більш об'ємно, то дай мені якось це знати. Типу, щось змінилося взагалі в сприйнятті в очах? Добре.
Ага. Хорошо. Добре, дякую. Фокус з'явився, добре. Це чудово. Тоді, так, що продовжимо. Стопи паралельно, корпус вертикальний, шия, голова не запрокинута, шия не затиснута, плечі розвернуті так, щоб вони були в сторони, не назад, ні вперед, а в сторони. Так, зараз спочатку з ногами. Руки можеш покласти собі на стегна, можеш просто хай вони висять, як тобі більш комфортно. І на вдосі стопа права припідіймається на декілька сантиметрів, видох, опускається. Потім ліва стопа припідіймається, видох, опускається. І так продовжуєш в твоєму ритмі вдоху і видоху, і одночасно з цим, як і минулі декілька разів, спробуй зробити вдих-видих симетрично. Ну так, симетрично. Тобто вдох, наприклад, 3 секунди, пауза, 3 секунди, видох, 3 секунди, пауза, 3 секунди. Якщо 3 секунди заповільно, тоді 5, 7, 9, як завгодно. Якщо зашвидко, то 2. І тут наша задача шукати плавність і наче змазаність цього руху. Наскільки вертикально підіймається права та ліва нога? І які м'язи задіяні під час цього? Просто дозволь собі це відчути. І дозволь собі зробити рух ще більш плавним. Добре, і після чергового видоху спробуй повністю зупинити рух та порівняти, як зараз розподілена вага в стопах, як зараз розподілена вага в тазу.
Добре. Добре. Зараз коротка руки на ребра, недовго, 5-10. Вдох, руки розштовхуються ребрами, видох, руки зводяться. Вдох, руки розштовхуються ребрами, видох, повернення в зворотнє положення. В ідеалі дихання через ніс і в ідеалі дихання такою, наче тонкою струйкою, наче в носі воно не відчувається, але при цьому повітря точно проходить. Плечі не затискають шию, шия розслаблена, голова не затиснута, живіт не вивалюється, стопи паралельно, корпус вертикальний. І якщо десь відчуваєш пульсацію, вібрацію, поколювання або мурашки по шкірі, позіхання, прослизіння в носі чи в очах, це все нормально. Це все косвенно може свідчити про перехід до режиму відновлення, перезавантаження та оздоровлення. Наскільки симетрично і рівномірно рухається права та ліва рука під час вдоху і видоху? І наскільки симетрично сприймається дихальний об'єм справа та зліва? Водичку, наверное, на следующий раз скажу попить перед. Добре. Добре, після чергового видоху руки можеш опустити. І зараз одразу з головою. Очі можеш залишити відкритими, можеш прикрити. Зараз будемо вдох в центр, видох, голова в сторону. І от потім вдох в центр в іншу сторону на видосі. В паузах або продовжуєш якийсь рух, або просто зупиняєшся. І на видосі давай ще погудимо, тобто видох буде гудіння. І рух під час і вдоху, і видоху він плавний, він не механічний, ми не в тренажерці.
Бо тоді тут якраз задача в тому, щоб оці от усі етапи, які є на проміжку між цими двома ділянками, теж зарухати, завідчувати, туди додати більше присутності нервової системи, і воно тоді само собою буде просто шия повертатися фоново в своє природнє положення.
Да.
І від цього автоматично,
А? Ну, нажми дальше, всегда прийшов.
і від того, що більше буде присутності, більше контролю за цими дрібними рухами шиї, дрібними та плавними рухами, від того автоматично, просто фоново тіло само, шия сама собою буде розслаблятися, від цього самі собою будуть розслаблятися судини, а від цього автоматично буде покращуватися кровоснабження, буде кровообіг до голови і від голови. А від цього буде покращуватися автоматично і легкість концентрації, і відчуття стану потоку, і взагалі легкість сприйняття ситуацій такими, якими вони зараз до нас приходять. Я такий прикол помітив, що коли я дивлюсь на екран, тоді ти повільніше виконуєш цю вправу. То я тебе почув. Дякую за зворотній зв'язок. Вдох в центр, пауза, видох, плавно голова повертається в бік, пауза.
Добре. І після чергового вдоху можеш залишити голову в центрі. Очі можеш відкрити, можеш залишити прикритими і на декілька вдохів та видохів поспостерігати, як зараз відчувається розподіл ваги, як зараз відчувається контакт тіла з опорою, як зараз відчувається ефект поспать. Добре. Добре. І стало бодрее. Хорошо. Хорошо. Ты прикольно сказал про эффект вредного студента. Я что-то с этим подумаю, что сделать. Точніше, сподіваюсь, воно само щось прийде. Типу, то, що зараз прийшло, так це, ну, типу, це ти для себе робиш. Ну, в принципі, ефект просто тоді менший. А, я по. Угу. Ага, я понял. Хорошо. Все, я понял. Так, ну, на следующий раз давай ми зробимо спочатку інші вправи, там їх трохи треба буде. Вони будуть. Ну, типу, там спочатку просто воно випліснуть і тебе буде. Добре, давай зараз це от ці приколи зробимо. Да, вот это вот так, а это вот так. Я сьогодні з цим приколом. Одна, ну, одна телефон, а інша этот, мир. Потім інша мір, а друга рука телефон. І міняєш руку. Я от. А, добре. А з козлом, напевно, простіше, тому що менше пальці сходять. Слухай, а у тебе. Ну давай просто все ж таки ми повиконуємо, бо тут саме фішка в тому, що оце от повернення, оця координація, вона дуже сильно балансує і контакт тіла з мозком, точніше мозка з тілом, і повертає. Я отак от сьогодні хвилин, не знаю, 5-10 сидів, повільно робив, і воно якось <laughs> дошло. Ну, у мене, типу, ліва рука не так робить. На лівій руці, наче Мізинець не так просто відсувати. Я ще навіть минулого четверга зробив тренування тут в Варшаві для айтішників. І мені там сказали, що формульні ті пілоти такі штуки роблять перед виїздами на трасу. Добре. Ти коли так робиш, у тебе є відчуття того, що от палець він наче отут от щось тягне, не пускає його? Ну, типу, тобто ти можеш прям спокійно зробити руку так, щоб палець був. А, то хорошо. Тобто це моя якась фішка з тим, щоб тут розслабити. Добре, супер. Я тебе дякую. На цьому все. Доброго здоров'я, пока. Ой, дякую, дякую, дякую. Пока.